Знаю, що чим стресовіші події нашого життя, так як сьогодні, тим важче вам буває знайти час і сили для того, щоб позайматися собакою. Це абсолютно нормально, ви такі не одні. Тому я сьогодні вам нагадую дуже простий, мінімально енерговитратний спосіб, який допоможе вашому собаці скинути сили, енергію корисним для нього шляхом, а вам зберегти трошечки цих сил і енергії для того, щоб жити далі. І йдеться про пошукові ігри. Сьогодні Найкош буде шукати свій корм. Це частина його раціону, але він її з'їсть не з мисочки, а буде шукати в травичці. Введіть простенький ритуал, який покаже собаці, що зараз те, що він знайде, з'їсти можна. І це відрізняється від ситуації, коли він сам знайшов щось їстівне, тоді в такому випадку підбирати не можна. А зараз все дозволено. Можете всадити собаку, він зараз і так сидить, я вам просто нагадаю, сідай. Розкладаю в густій траві корм. Тут трошечки простіше, тут трошечки складніше. Сідай, сонце, ще рано. Молодчинка, yes. Спекотно, він трошечки пливе, помиляється, це не страшно. У вас теж таке траплятиметься, тому я ніколи не редагую свої відео для того, щоб ви бачили, що робити в житті, в реальному. <laughs> І потім даємо команду на пошук. І відпочиваємо, поки собачка працює і задовольняє свою природню потребу.